Привіт-привіт! Та ми вже представили нас як з компанії Feodal. Дійсно, так і є. Можливо, хтось вже чув про нас, хтось ні. Мене звати Женя. Зі мною мій колега Володимир. Я буду сьогодні вашим перекладачем з важкої технічної мови на більш-менш адекватну, нормальну. У нас цікава тема, але перш ніж ми почнемо, давайте трошечки про нас. Ми представимось. Хто ми, звідки, що ми взагалі і чому ми тут стоїмо перед вами. Ми зі Львова, почнемо з того. <laughs> І тому ми дуже тішились, що нам не потрібно їхати, як попередні рази, кудись їхати, зрештою. От. І ми компанія, яка відома як та, що надає аудити земельного банку для фермерів. Перш ніж почну, я хочу запитати, чого хоче фермер? Зрештою, мій керівник каже, що фермер хоче гроші, жінок і багато машин, гарних машин. Казав цього не казати, але то таке. Він все одно поїхав в Київ і дав мікрофон мені, тож буду вже віддуватися як можу. Але, окрім цього всього, насправді фермер ще хоче розширювати свій земельний банк. Або ж покажіть мені фермера, який не хотів би. Покажіть мені фермера, у якого є прогалини, тобто нема прогалинів в земельному банку. Ну, ви знаєте, коли поле, і коли в цьому полі всі ділянки не зареєстровані. Ну, зареєстрована там більша частина, але завжди є якісь свої прогалини. Або просто дайте їй ДРПОшку, і ми подивимось. Отже, 2 роки ми працювали, працювали, надавали дані про земельний банк. Ми не тільки давали систему, де фермер міг натиснути, подивитися, отримати інформацію. Ми хотіли навчити. Ми прийшли на ринок для того, щоб дати цінність. Ми не брали гроші за те, що ми консультували. Ми не брали гроші за те, що ми навчали. Ми хотіли, щоб ви були ефективніші. Хочеш розширювати земельний банк? Ну дивись. Ось поле, ось сільська рада, а ось кнопочку натисни, ділянки без договорів оренди, раз, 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 отримай список власників і бігом перепідписувати договори. До тебе в поле заліз конкурент? Ну іди сюди, давай поговоримо, ми знаємо, що з цим робити. Так, ми працювали, працювали, і ми зрозуміли, що ми хочемо... А, до речі, не переключила слайд.
Ми зрозуміли, що ми хочемо спрощувати ваше життя. Ми зрозуміли, що ми можемо робити систему, яка буде легкою в користуванні, і покривати це зверху консультаційними послугами, розповідати вам, як будувати стратегію і як будувати свій підхід. І ми прийшли сьогодні до вас вже не з земельним банком, ми прийшли з новим рішенням, з новою системою. В грудні ми вперше показали її ринку і сьогодні хочемо представити її вам. Але перш ніж я почну або ми почнемо про неї, я хочу запитати вас. Це питання, яке ми задаємо собі ледь не щодня, і ми вирішили його озвучити тут. Яку одну справу я можу зробити, щоб коли я це зроблю, все інше стало простішим або неважливим? Я вчила цю фразу, щоб вам тут не схибити, тож я її повторю, ми будемо шукати на неї відповідь в кожному блоці. Яку одну справу я можу зробити, щоб коли я її зроблю, все інше було простішим або неважливим? І ми постараємось знайти відповідь в кожному наступному блоці на це питання. Ви вже знаєте, не треба там сильно розказувати, що таке FMS. FMS складається з супутникової аналітики, моніторингу техніки, планування і так далі. Але що цікавого в нас, давайте подивимось. Та що ж таке, щось мені не везе з цим клікером. Тож, пане Володимир, розкажіть нам.
Все вкласти в одну презентацію насправді в такий короткий таймінг дуже складно. Тому буду намагатися вкласти основні можливості системи, розказати, що ми маємо зараз, чого ми прагнемо і що ми можемо дати вам в майбутньому. Так як ми в грудні тільки вийшли на ринок України, перші свої презентації з клієнтами я почав робити наступним чином. Я віддавав систему, не я показував, а клієнт зразу маючи доступ, він почав клацати, почав вибирати поля, почав вибирати аналітику. І що мене найбільше здивувало, на п'ятій хвилині він вже розумів, як користуватися системою. Тобто ми намагалися зробити складні речі простими. Що ж вам доступно? Ми зараз поговоримо про блок поля. Що ж тут доступно клієнту і вам, фермеру, і тому, хто користується системою? Перш за все, це всі поля як на долоні. Ви бачите одразу по всій своїй групі полів всю інформацію, як по культурах, так по рельєфу, так по шести індексах, що представлені в нас в системі. Ви тут одразу бачите погодну інформацію. Ви маєте свої метеостанції, ми підключимо і будемо брати інформацію з них.
Не маєте? Бажаєте придбати? Ми порадимо, де можна взяти метеостанції, підключити. Хочете дивитися загальну інформацію? Окей, ми підключимо вам віртуальні метеостанції, що будуть брати дані з найближчих метеостанцій, ви будете мати інформацію по господарству, так і по полю в цілому. Ви всі, напевно, що знаєте за індекси NDVI вегетативної маси. Ми ж набагато сильніше розширили систему і дає вам унікальну радарну супутникову зйомку земної поверхні. Ви на кожному полі маєте розуміння по блюдцям, на кожному полі маєте розуміння по схилам, ви маєте всі висоти абсолютно свого поля. І це один з елементів, який потім буде у вас використовується в картах побудовах, в картах завдань на див внесення чи на див посів. Ви не хочете використовувати тільки NDVI, вам доступні різні індекси. Доступний індекс NDMI, який дає вологозабезпечення рослиною. Доступний індекс EV2, який більш чітко дає вегетацію. Доступний індекс SBI, де ви аналізуєте пар і бачите яскравість ґрунту. Ваше господарство використовує пенетрометри? Завантажуйте нам систему дані з них і отримуйте інформацію по ущільненню вашого ґрунту. Використовуєте картування врожайності? Завантажуйте історію з комбайнів. Бачите, аналізуйте ту інформацію, де у вас яка в яких частинах поля врожайності. Все це ви можете порівнювати з будь-яким індексом, з ущільненням, з картою врожайності, з аналізами ґрунту, які теж можна додати в нашу систему, в двохекранному, в чотирьохекранному режимах і, відповідно, бачити прямі залежності. І на основі цієї всієї інформації в майбутньому будувати карти завдання, віддаючи перевагу чи ущільненню, чи врожайності, чи аналізам. Тобто ті інформації, які ви довіряєте найбільше. Якщо ж ваше господарство використовує GPS-навігацію, по нашому унікальному алгоритму побудови робіт, кожне поле буде прописуватися історія робіт. І ви з легкістю будете бачити, коли, яка операція, якою технікою, яким агрегатом була виконана на полі. Але про моніторинг дещо згодом.
Дякую. Що я хочу сказати на рахунок цього блоку? Ну, по-перше, NDVI не панацея. Ви можете придивитися до поля за допомогою різних типів даних, і не тільки NDVI. Хочете побачити водний стрес, хочете побачити рельєф і затопленість, це все важливо, не тільки NDVI. Тож ущільнення, пенетрометри – це все супер, все добре, агрохімічні аналізи – це класно.
Але якщо ваше господарство ще не готово до цього, якщо ви ще не використовуєте пенетрометри і ще не почали робити агрохімічні аналізи, що простого ви можете зробити зараз і швидкого? Ви просто можете взяти своє поле і подивитися на нього в спектрі там 4, 5, 6 індексів. І це вже буде набагато більше інформації, це вже буде набагато якісніше і ефективніше, ніж якщо ви одразу там раз-раз і почали бігати, шукати пенетрометр, якщо ви знаєте, як це організувати, супер. Але просто почати ось так. І наступний блок – це моніторинг техніки. Володимир.
Ну, моніторинг – це просто банально. Я впевнений, що більшість з вас має GPS-навігацію на своїй техніці. В когось це просто переміщення, в когось це плюс контроль пального. Зараз активно розвивається тема підключення до CAN-шини, тема підключення до ISOBUS, де ви можете бачити більше і більше даних і аналізувати роботу техніки. В нашому моніторингу просто банально. Тобто це і розміщення, це і аналіз параметрів, які передає трекер. Підключили трекер до шини CAN, аналізуйте свою роботу техніки в розрізі потужності двигуна, в розрізі обертів двигуна. Підключили до шини ISOBUS, отримуєте інформацію з сівалок, отримуєте інформацію з розкидачів, з оприскувачів, аналізуйте, як працюють штанги в оприскувачах, аналізуйте, з якою нормою вносить сівалка, з якою нормою працює розкидач мінеральних добрив. Це все доступно візуально в два кліки. І окрім того, що ви це можете аналізувати в історії, ви можете це аналізувати в режимі онлайну, тобто кожні 30 секунд чи хвилину скидає трекер дані, і ви вже розумієте, чи механізатор правильно працює, чи неправильно працює. У вас є датчики глибини, аналогічно ви можете аналізувати це прямо зразу в системі в онлайні. Наші унікальні алгоритми тільки на базі звичайного одного треку будують роботи. Тобто фактично ви маєте розуміння про кількість виконаних гектар. Окрім гектар, ми даємо вам інформацію по часу в роботі, ми даємо інформацію про час в простої. Тобто ви розумієте, скільки на полі техніка працювала, скільки вона простояла. Маєте витратомір чи датчики контроля пального? Ми порахуємо факт використання пального на дану роботу, який ви можете порівняти тут же з вашими плановими нормами і зрозуміти, що зразу у вас йде відхилення. Пальне, відхилення, крадіжка. Про крадіжки пального і про недоливи в наступному блоці.
Зрештою, ми хочемо звільнити вас від короткострокового планування. Навіщо системі казати, що зараз трактор поїде в ось цей трактор, він поїде в це поле, якщо вона і так це бачить? Ми хочемо дати вам можливість думати стратегічно, а не займатися ручною роботою. Це те, що ми робили з земельним банком, якщо ви з нами вже працювали і знаєте це. Ми завжди кажемо, не треба сидіти цикати, не треба сидіти там довбатися з інформацією. Пару кліків, інформація перед вашим лицем і все. Ми стратеги, і ви стратеги, і ми хочемо, щоб ви займалися стратегічними і управлінськими питаннями, а не сиділи там, вносили дані або наймали диспетчерів і так далі. Тому ми далі ще поговоримо про техніку.
Так, зробіть просту автоматизацію по навігації, поставте декілька типів датчиків, зробіть ідентифікацію причіпного обладнання, проведіть підключення до ISOBUS, отримайте весь спектр можливостей BiTrack-системи BiTrack Connect чи інших систем. І з цією інформацією та побудованими алгоритмами в блоці техніки, де ви можете налаштувати події, якщо, для прикладу, трактор виконує неякісну глибину, якщо, для прикладу, в трактора фактична норма внесення відхиляється від планової норми. І це сповіщення ми передамо вам на телефон, в Телеграм, туди, куди потрібно, щоб ви зразу оперативно володіли інформацією. Не звертали увагу на все, а були тільки там, де потрібно. Повертаючись до нашого блоку техніки, так, ви можете аналізувати ті самі дані, тобто в потрійному графіку, видаючи різні характеристики, швидкість, оберти. Ви тут можете бачити відключення трекера, всі показники, які зараз дає нам система і BiTrack Connect, і всі ті трекера, які правильно підібрані і встановлені у вас на техніці. В цьому блоці ви аналізуєте по графіку пального крадіжки. Система сформує вам всі зливи, всі заправки, покаже використання пального. Євгенія?
Можливо, що ваше підприємство вже має певний рівень автоматизації і ви вже щось підключали. Пан Володимир правильно зазначив, що ми можемо зберегти вашу історію. Але якщо ви тільки хочете автоматизовуватись і тільки починається цей процес, насправді купити трекери там за 50 баксів – це абсолютно не проблема, це досить швидко. До речі, не сказала по супутниковій аналітиці, це теж все досить швидко і це підключається за один день, там немає нічого складного. Те саме по трекерах достатньо купити, де пробачить мені пан Володимир, який хоче, щоб всі купляли дорогі трекери. <laughs> Але достатньо трекера за 50 баксів для того, щоб почати цю роботу, включитись в систему і вже аналізувати.
Тож, далі в нас ще залишилось планування. Ми можемо ще довго говорити, але ми плавно вже підходимо <laughs> до кінця.
Так, про систему можна говорити вічно. Єдине, що ще хотів наголосити, сказати. Якщо ви, для прикладу, використовуєте в господарській діяльності John Deere і підключені до John Deere Operational Center, у нас є можливість перенести абсолютно всю вашу історію в нашу систему. Підключити і запаралелити дані з історією системи Wialon, ну і з різних схожих систем. Тобто не тільки ви в FMS можете бачити, ми можемо дублювати інформацію, завантажувати інформацію в нашу систему і з нею працювати. Так ось, по техніці і по технологічних картах поля. Ми розробили цікавий механізм по створенню технологічної карти поля. Вам не потрібно створювати на кожне окреме поле одну техкарту. Достатньо створити на одну технологію, одну культуру, створити, додати операції. Наша система вміє працювати і додає допоміжні операції, підвезення, чергування в полі, завантаження. Ми плануємо в розрізі додаткових затрат, ми плануємо в розрізі найманої техніки, ми плануємо в розрізі товаро-матеріальних цінностей, насіння, засобів захисту рослин, мінеральних добрив. Ми даємо розріз планування в розрізі переїздів з плановими нормами в пальному. В результаті ви отримаєте технологічну карту поля, яка містить всі ваші затрати. А додавши в техкарту вартість продукції і плановий врожай, ви отримаєте повністю розуміння, що на виході у вас вийде. Ну і головне, завдяки тому, що ми автоматично формуємо роботи, система в реал-таймі покаже вам, де ви відстаєте по роботах, де у вас вже є дефіцит техніки, а може навпаки, у вас є профіцит і ви можете віддати свою техніку на послуги. Тобто таким чином ми даємо чітку аналітичну фінансову картину розуміння виконання технологічної карти поля в розрізі вашого запланованої інформації. Євгенія?
Загалом це не є якась гарна табличка або якийсь гарний дашборд, де ви просто вносите якусь інформацію і собі щось плануєте. Система збирає це все з того, що ви вже бачили в попередніх блоках, аналізує те, що ви робите, і відображає це вже в плануванні. І відштовхуючись від цього, ви можете вже щось стратегічно далі робити. Ми вже плавно підходимо до кінця. Що по ціні? Ми хотіли сказати, що 60 центів, але ви тут сидите всі такі модні з айфонами. Коротше, я казала, Володя, що треба було якусь більшу ставити, бо щось трохи... Це жарт, зрештою, але щось ви не смієтесь, ну добре. Ми прийшли до цієї ціни свідомо. Ми розуміємо, що війна, що складно, що ми теж прийшли на ринок, коли досить багато цифрових рішень, і ми хочемо дати до кінця 2023 року вам систему за 60 центів за гектар.
І, до речі, в нас є один невеличкий сюрприз для вас. Це QR-код, який веде на наш сайт. Ми хочемо дати комусь із вас 200 гектарів. Хто перший зможе зайти і просто залишити заявку, там у нас на сайті є купа кнопок, де можна тицнути, просто залишити номер телефону і свої дані. Ми подаруємо 200 гектар в системі безкоштовно. От,
Додатково додам з підключенням вашої техніки для того, щоб ви проаналізували всі можливості з історичними даними.
так, і поки ви можете це зробити, я хочу сказати ще останнє. Чому ми тут і чому ми стоїмо перед вами? Чому компанія, знаючи, що на ринку вже багато цифрових рішень, знаючи, що фермер вже перенавантажений різними системами, додатками, платформами, чому ми все одно зараз стоїмо тут перед вами і щось говоримо? Ми щиро віримо, що агро може бути простішим. І ми хочемо створити це для вас. І, до речі, мені зараз повідомляють, що хтось вже зареєструвався. Так, дякую.
Агро не тільки може бути простішим, воно має бути доступним. Ми живемо в рік цифрових технологій, 21 століття, тобто все, що ми зараз маємо, ми хочемо дати вам simple, просто, доступно, якісно, з гарною інформацією всередині і те, що ви будете використовувати завжди. Я ще б хотів додати там два слова. Ми молода команда, ми почали розробку в період війни, ми цю розробку активно продовжуємо. В цьому році ми додамо ще багато модулів, блоків по складському списанню, по сервісу, по інших напрямках. І разом з вами ми зробимо цю систему доступною, якісною на весь український ринок.
І пан Любомир перший зайшов і зареєструвався, ФГ «Колос». Підходьте до нас, ви отримали 200 гектарів безкоштовно. Дякую вам.